За моєю інформацією, яка підтверджувалася з 12-ї години ночі, тієї ночі, коли був вбитий Олександр Музичко, і дотепер вона знаходить підтвердження, ця нібито спецгрупа вивезла з Рівного п'ятьох осіб: водія і двох особистих тілоохоронців Олександра Музичка, і те, що їх приїхало туди четверо, вбачається з матеріалів камери відеоспостереження, які мені передало анонімне джерело. Їх туди приїхало четверо. Музичка вбили, одного затримали. Вивезли до Києва трьох активістів правого сектора і двох цивільних людей, які не були особисто знайомі з Олександром Музичком до того вечора. Володимира Даценка, я думаю, всі його знають, це директор міського центру зайнятості, і місцевого підприємця Віктора Отупора. Даценка відпустили минулої ночі о пів на 12, але з Києва не відпускають. По Віктору Отупору зараз, в ці хвилини, в Печерському, найгуманнішому Печерському районному суді міста Києва відбувається суд, який обирає йому міру запобіжного заходу. За інформацією, яку зараз розповсюджує МВС, нібито було затримано тільки трьох осіб, тобто водія Олександра Музичка, Даценка і Отупора. Даценка відпустили, Отупора ні, тому що, наскільки я можу собі зрозуміти, він потрібен, аби бути третім для кількості. Тому що немає трьох людей, немає організованої злочинної групи. Немає організованої злочинної групи, Сокіл діяв неправомірно. Тому я вважаю за доцільне, і я, як громадянин Рівного, прошу у вас, депутатів Рівненської міської ради, включити питання затриманих цих людей і їх доль так само в це звернення. Це питання потрібно піднімати, адже це долі щонайменше п'ятьох людей.
Дякую.